У Лукаша позичу я сопілку і полечу, неначе перелесник, я птахом зрину на розквітлу гілку. З тобою ми будитимемо весни. Своїми словами ти скелю неволі лупала. Ти з роду, де гідність і честь мали праведний зміст. Дідусь твій, незгідний, хотів для людей рівноправа. А дядько Михайло, учений, діяч, публіцист, гніздечко сімейне дало тобі крила для лету. Ти кажеш, не сміло? Ні, сміло ти спів заспівала й здійнялась високо. Політ так потрібен поету. І зірка на небі віршами твоє засіяла в добу найпідлішу пригноблення рідного слова. Пророком була ти, що кликала всіх до світанку. Хоч контра спем сперо ти вірила, буде обнова в житті простолюду, що працю будив спозаранку. Природа Волині, казки й легенди Полісся роїлись у тобі талантом з духовного спадку. Вже мавка проснулась, вже проліски вкрили узлісся. Скарби ти свої залишила подячним нащадкам свята лицареса, відважна і горда, й правдива в мережеві слів, що злітали, неначе пір'їнка, знайшла найрідніше із них і сказала сміливо: «Я Леся з Волині. Ви чуєте? Я українка». У Лукаша позичу я сопілку і полечу, неначе перелесник, я птахом зрину на розквітлу гілку. З тобою ще зустрічатимемо весни.
Ви щасливі, пречистії зорі, ваші промені, ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, високії зорі, все на світі вам видко звисока. Якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока. Ви щасливі, холодні зорі, ясні, тверді, неначе з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні смутку, ні жалю.
Зорі, очі весняної ночі, зорі, темряви погляди ясні, то лагідні, мов очі дівочі, то палючі, мов світла прекрасні. Онде зірка палає, мов пломінь, білі хмари круг неї, як гори. Не до нас посила вона промінь, вона дивиться в інші простори. Інша зіронька личко ховає в покривало прозореє срібне, соромливо на діл поглядає, сипле дрібнеє проміння срібне.
Ти прекрасна, вечірняя зоре, урочисто й лагідно ти сяєш, ти на людське не дивишся горе, тільки щастя й кохання ти знаєш. Як горить і михтить інша зірка, сріблом міниться іскра чудесна, он зоря покотилась, то гірка покотилась сльозина небесна. Так, сльозина то впала, то плаче небо зорями слізьми над нами, як михтить тає срібло, неначе промовля до нас небо вогнями. Горда, ясна, іскристая мова, лється промінням річ та велична. Та ми прагнем лиш людського слова, і німа для нас книга одвічна.
Дивлюсь я на ясні зорі, смутні мої думи, смутні. Сміються байдужі зорі холодним промінням мені. Ви зорі, байдужі зорі, колись ви інакші були в той час, коли мені в серце солодку отруту лили.
Фантазія, ти сило чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, що будиш мертвих з вічного їх сна. Життя даєш холодній хвилі в морі. Де ти, фантазіє, там радість і весна. Тебе, вітаючи, фантазіє ясна, підводимо чоло, похилене вгорі. Фантазіє, богине легкокрила, ти світ золотистих мрій для нас открила і землю з ним веселкою з'єднала, ти світове з'єднала з таємним. Якби тебе людська душа не знала, було б життя, як темна ніч, сумним.
Лагідні веснянії ночі зористі, куди ви од нас полинули? Пісні соловейкові дзвінко сріблисті, невже ви замовкли, минули? На крилах фантазії думки літають в країну таємної ночі. Там промінням грають, там любо так сяють лагідні весняні очі. Там ясні зорі і тихі квіти єднаються в дивній розмові. Там стиха шепочуть зелені віти, там гімни лунають любові. І квіти, і зорі, й зелені віти провадять розмови кохані про вічную силу весни на сім світі, про чари потужні весняні.
Сон літньої ночі колись мені снився, коротка та літня нічка була. І сон був короткий, він хутко змінився і зник, як на сході зоря розсвіла. Чудова я мрія, розкішна та ясна, кохано в ту ніч обгорнула мене. Приснилась мені люба доля прекрасна, приснилось невидане щастя дивне. Була я щаслива, безмірно щаслива, приснилось мені, та чого не списать. Де в світі є мова така чарівлива, щоб справжнє щастя могла розказать? Та сон був короткий. Ранесенько рано вже зникла рожевая мрія моя. Туди полинула, де грала кохано золотисто-рожева світова зоря. Поглянула я, що вже нічка зникала, і душу мою обгорнула печаль. І тихо-тихесенько я промовляла: сон літньої ночі, мені тебе жаль. Я щастя не маю і в мріях не бачу, бо іншії мрії у серці ношу. Коли я часами журуся і плачу, я щастя у долі тоді не прошу. Для інших і щастя, і доля хай буде, собі я бажаю не сну, а життя. Бо хто зо сну прокинувся, хай щастя забуде, йому вже до щастя нема вороття.
Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не тії, усе не ті, що мріються мені, коли лежу вночі я у півсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові, і плачу я, і сміюсь, тремчу і млію, та слів тих вголос вимовить не вмію.
Якби мені достати струн живих, якби той хист мені, щоб грать на них, потужну пісню я би на тих струнах грала. Нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні.
Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі. Усе заснуло, заснуло й горе. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так гарно в якій країні, як тут, на нашій рідній Вкраїні.
Хотіла б я піснею стати усюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть, аж під ясні зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніші, ніж море гучне.
Коли я погляд свій до неба зводжу, нових зірок на йому не шукаю. Я там братерство, рівність, волю гожу, крізь чорні хмари вгледіти бажаю тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи, може, стріну де і квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починала, співом на устах.